Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема її сьогодні – взаємини між рідними, близькими, друзями в період неоголошеної або інформаційної війни. Справа в тому, що дуже в багатьох із нас є рідні, близькі, знайомі, друзі, які проживають у тих регіонах, як Східна Україна, Росія або Крим. То як у період інформаційної війни та у цієї неоголошеної війни на сході нашої країни, як же відбувається спілкування з рідними, близькими? Чи залишаються родинні, сімейні цінності на найвищому рівні? Чи, можливо, для когось все ж таки важливіше те, що розкажуть по телевізору у новинах? Ми будемо говорити про це сьогодні із перехожими, жителями нашого міста, просто на вулиці в програмі «Власна думка». А ви спілкуєтесь зі своїми рідними, які у вас у тих регіонах?
Ну, я практично з ними не спілкуюся, то що, ну як, ну там і батьки їхні спілкуються. А одна сестра, ми взагалі не знаємо, де вона, вона в Оренбурзькій області живе. І ми вже стільки розшукуємо і пишемо до неї письма, все вона нам не відповідає. І не знаємо чого. І в неї діти, ну я дітей практично фамілію не знаю, її то знаю, ну ніхто не відповідає нам. Ну я одного вам скажу, я хочу миру, миру, миру і миру, щоб оце все прекратилося і щоб був тільки мир на землі.
Щоб можна було відшукати своїх рідних і спілкуватися.
Щоб можна було рідних, щоб можна було спокійно поїхати і в Росію, і в Крим, і кругом, щоб можна було спокійно поїхати. І хай вони, оці наші руководителі, наші президенти, знайдуть общу мову і наладять мир в Україні.
З ким ви спілкуєтесь?
Знайомі є. Ні, нема з ким спілкуюсь, нема.
Не спілкуєтеся зовсім?
Ні.
А чому це? Через нинішню ситуацію перестали?
Ні, ні, нема.
Чи просто взагалі перестали?
Взагалі просто немає.
І родичів немає?
Ні, немає.
Скажіть, будь ласка, у вас є рідні, близькі, знайомі, з якими спілкуєтеся, чи вже не спілкуєтеся на сході країни або в Росії?
Ну, в Росії є в мене брати, сестри.
Спілкуєтеся з ними?
Так.
Інформаційна війна, яка йде між Україною і Росією, ніяк не вплинула на ваші стосунки?
Ні, ми ж двоюрідні брат і сестра. Ну як ми можуть вплинути?
Тобто сім'я головніше, так? Найголовніше.
Да.
А є у вас рідні, близькі або знайомі на сході країни або в Росії?
Да, і знайомі, і родичі.
Спілкуєтеся з ними?
Да. Ну, в основном так, очень напряженно. Потому что им другую информацию подают.
Чому?
И они нам не верят. Рассказывают, как мы тут живем, как нас тут угнетают.
А що розповідають?
Фашисты. Ой, там НАТО располагается, это, размещает свои ракеты, вы шо? В общем, ну, короче, такие Вас убивают.
І вони не вірять, коли ви розповідаєте те, що нас насправді.
Нет, они нам рассказывают, как мы живем. И у нас ссоры постоянно. И по скайпу общаемся, и так, в общем, постоянно ссоримся. И друзья, и родственники. Как вы там живете? У вас там одни бандеровцы, одни. Ну, в общем, они не знают, кто такие бандеровцы, но
Зрозуміло.
тяжело, тяжело.
Да, у нас тоже зять в украинской армии, майор, а родители в Керчи. Они даже не понимают.
Не розуміють.
М-м.
Не, и радуются. Як хорошо, що тепер ми в России.
Ну, пока радуются. Кто знает, что дальше будет. Ну и много очень обещают, понимаете.
А ничего не сбывается, поэтому.
А нам обещают только подорожание. Вот это главный козырь для них.
Да.
Так что семьи разделились, как в годы гражданской войны. Те белые, те красные.
Жалко, конечно, жалко.
Да.
Но мы за Украину. Мы думаем, что все будет нормально.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо, щоб з вашими родинами ви все ж таки налагодили спілкування.
И вам счастливо.
Это мы надеемся.
Мгм.
Є в Донецьку.
Ви з ними спілкуєтеся?
Так.
Що вони розповідають? Як ви з ними спілкуєтеся? Чи не погіршилося ваше спілкування в умовах інформаційної війни?
Ні, все добре. Як спілкувалися, так і спілкуємося.
Так, тобто сім'я найголовніше, рідні, близькі, так?
Так, звичайно, так.
В Росії дві дочки.
Як у вас з ними спілкування? Вам вдалося зберегти з ними спілкування на теплому родинному рівні?
Конечно, конечно.
Інформаційна війна ніяк не вплинула.
Ні, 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 не впливає. По скайпу общаємося. Дочки там замужем. Внучок там родився у меншої дочки. Все нормально у нас, все хорошо. Бивший чоловік там теж. Так що,
Тобто родинні цінності на найвищому рівні.
да.
У мене брат в Норильську.
Спілкуєтеся з ним?
По телефону.
А спілкування з ним якось змінилося після того, як почалися події в Україні?
Ой, мені аж мурашки пішли. Дуже. Дуже. Він обіцяв у березні приїхати. Батьки живуть на Рівненщині. <clears throat> Сказав, що не приїду. Він боїться бандерів. Хоча
Ну, ви розповідали йому, що ну немає, у нас тут немає нікого.
у нас братова жінка, вона, ну, там біля батьків, вона частіше спілкується, так вона сварилася з ним. Ну, він, ну,
Просто впевнений в тому, що тут бандерівці, фашисти, так?
да. І він вже давно не бачив батьків, і батьки старенькі, вже по 83 роки, і він не приїхав. Сказав, я не приїду, я Він сказав: "Я боюся бандерів, у вас там страшно".
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо, щоб все ж таки налагодилися у вас стосунки з рідними.
Дуже так прикро і так недобре.
Зрозуміло.
В Росії?
Ви спілкуєтеся з ними?
Ні.
А чому?
Ну, син як уїхав і не пише, не приїжджає нічого вже от 20, навіть 25. І хорош парень, і звання вже високе в армії, десь полковник, може, вже генерал. В Вищій воєнній академії преподаватель. Не п'є, не куре, а таке ненормальне. Батько не написати письма. Ні по телефону, ніякої зв'язку. І притом я не винуватий, якби я хоч трошки винуватий.
Так, на сході є, брат двоюрідний в Луганську живе.
Ви з ним спілкуєтесь?
Ну, давно вже спілкувалась, так життя склалося, давненько спілкувалася. Оце якраз в оцей період не спілкуюсь, навіть не знаю, як він. Ну, так хворію і через те.
Зрозуміло. А інформаційна війна ніяк не вплинула на ваше спілкування?
Може, і вплинула. Може, і вплинула. Війна це завжди погано, це на все впливає негативно, я так думаю, і в тому числі на спілкування.
В Росії є, а там на сході немає.
А з родичами з Росії як ви спілкуєтеся?
По телефону. По телефону вони мені дзвонять. Вони в мене там багатенькі родичі. <laughs> Я їм не дзвоню. Я такої можливості не маю. Вони дуже обеспокоєні за наш Восток, дуже обеспокоєні. Собирались літом приїхати і бояться до нас їхати. У вас там стріляють, ми не приїдемо. Я говорю, так а ви там підніміться і скажіть, щоб не стріляли на нас, і приїдете. А вона, а ми безвласні, <laughs> каже. Ми безвласні, ми не можемо, ми нічого не зробимо. А така обстановка.
Ставлення не змінилося, просто якби наші близькі переживають, ми теж переживаємо, що далі буде. <laughs> Тому що, ну, якби ще не віриться, що все-таки Крим це вже не наш.
Так. А загалом, що розповідають, коли телефонують, що розповідають, як там обстановка?
На політичні теми ми не розмовляємо, тому що <laughs> телефон зразу відключається, тому ми тільки чисто свої рідні там стосунки так. А на політичні, да.
То як справи, як здоров'я, так?
На політичні теми ми не розмовляємо.
Є.
Спілкуєтеся з ними?
Та не дуже.
А чому?
<laughs> Отак роз'їхались і все.
Ну, телефонуєте одне одному чи ні?
Ні. Ні, на Западну дзвоню до сестри, а в Росію не дзвоню до племянниці.
А чому?
Ну, я знаю, отак не спілкую.
Просто життя так склалося.
Да, просто таке життя склалося.
А це не вплинуло ніяк нинішня ситуація в Україні?
Ой, моя дитино, я не знаю, що вже казати за ту Україну.
Щоб було ружо, вистріляла б отам у Верховній Раді всіх, отак і передайте, отак хай показують усе. Їх там вистрілять, діти гибнуть, а вони рішають то ті вопроси, то ті, а людські діти гибнуть. І вони кажуть, Україну, за та яка то Україна? Хіба то Україна? То вже не поймеш, що вони зробили з цієї України. Я б ото убрала там 10 чоловік би оставила, а тих лодарів усіх би вигнала. Усіх. А то він получає 25 тисяч зарплати, а я получаю тисячу. І вони ціни на все піднімають і піднімають. Як отим старим людям жити? Як жити? Нема як до їх додзвонитись, або щоб мене хто там допустив, я б їх ото не оті стріляють, я б ще більше стріляла в їх. То вже не видержуєш. Кожен день ціни піднімаються. А головне пенсію, о, ще тепер, у кого дві з чим тисячі, два рази підряд додали. А в кого тисяча з чим, ні рубля. По якому вони начисляють ті пенсії, я взагалі не пойму. Взагалі не пойму. Ото таке, дитино, діло. Стріляла б і рука би не здвинула. Вони там не нужні. Одних знімають, других таких самих ставляють. Взагалі треба убрати таку людину.
А хто ж винен в тому, що ставлять одних і тих самих?
Ну, придурки наші. Придурки.
Народ же обирає.
Отож придурки й вибирають. Ото так. Круті вибиратимуть їх, бо їм вигодні вони. А отим чорним рабам нікого вже, нікого не вибираю.
А ви кого обираєте?
І не ходила, і не піду ніколи. Хоч вони й без мене там проголосують. Ну нікого б я не вибрала. Ото так.
Отже, як бачимо, у нашій програмі серед тих, кого ми опитали, думки розійшлися 50 на 50. Тобто є люди, для яких дійсно важливіше те, які стосунки між рідними. Тобто сімейні цінності, родинні цінності, вони виступають на першому плані. І спілкування не змінилося ніяк. Хоч і переживають одне за одного рідні та близькі люди, але ніяк не змінилося спілкування. З іншого боку, є люди, на яких дійсно вплинула інформаційна війна, вплинула неоголошена війна на сході країни. Ці події, які подаються в Росії та в Україні під різним кутом, вони людей роз'єднують. І якщо спілкуватися на цьому ґрунті, то можна дуже-дуже сильно розсваритися. Люди бояться приїжджати в Україну, говорячи про те, що як нам тут живеться, дуже погано, що у нас тут відбувається. Так, на сході нашої країни відбуваються і бойові дії, ми чуємо кожного дня про загиблих людей. Але в Дніпропетровській області і далі нічого такого немає, все спокійно, і люди чекають своїх рідних у гості, але вони, на жаль, бояться сюди приїжджати. Говорячи про якихось бандерівців, фашистів, хоча ми ж з вами живемо тут, у П'ятихатках, Ну і особисто я жодного бандерівця, жодного фашиста в П'ятихатках не зустрічала, а люди приїжджати сюди бояться, як бачимо. Що хотілося б сказати, перш ніж посваритися зі своїми рідними, зі своїми близькими на такому політичному ґрунті, пам'ятайте, що будь-яка війна, чи то інформаційна, чи то звичайна війна, вона закінчиться. А той осад, який у вас у душі відкладається і залишиться з вами і надалі. Не варто сваритися тільки через те, що у вас із вашими рідними різні політичні погляди. Все ж таки, спілкуючись одне з одним, краще поцікавтеся, а як ваше здоров'я, а як ви себе почуваєте, а чи всього вам вистачає для життя, як взагалі ваше життя? Не потрібно розповідати те, що от вам гірше живеться, чи вам гірше живеться, що от вам правду розказують, вам неправду розказують. Не потрібно цього робити. Пам'ятайте, що найголовніше у світі – це сім'я, та, в якій народився, та, яку створюєш, та, в якій живеш. І саме тому ми бажаємо миру, любові, злагоди вашим сім'ям. На цьому ми з вами прощаємося. До нової зустрічі!